Здивований. Я нічого не маю проти компанії, нормальна компанія працює, але ці всі методи, що тут розказують, є багато публікацій, але це методи, які не мають під собою науково, наукової основи. Про що ми говоримо? <clears throat> Але я хочу не про це говорити. Я хочу говорити зовсім про інакше. Я хочу, хочу, щоб наш семінар або наш круглий стіл, ми, як науковці, висловили свою позицію по відношенню до того, як нам далі жити. Економити треба те, що ми маємо. Це дуже правильно, це прав-, це треба робити. Але нам це не є рішення проблеми. Це є локальне рішення на протязі якогось довшого часу, яке вимагає дуже великих капіталовкладень, а вихід від нього нема такого великого виходу. Це якась економія буде десять відсотків, двадцять відсотків. <clears throat> Ми повинні сьогодні говорити про якісь фундаментальні речі, які повинні фундаментально вирішити нашу проблему. А які це фундаментальні речі? Це зміна по відношенню між областю, містом, громадами, громадянами і нами, науковцями. Ми, як науковці, пройшли весь цей етап. Ми пройшли всі етапи. Ми знаємо тут все, починаючи від розвідки і закінчуючи видобутком нафти і газу. І ми, ну, є, моя така позиція дуже проста. В нашій області повинен, ми повинні мати локомотив. Що таке локомотив? Це є той інструмент, той фінансовий інструмент, який дасть можливість нашій області розвиватися. Одним з таких інструментів завжди бу-, була нафтогазова промисловість. І це Бог нам дав під нашими ногами нафту і газ. А ми, як жебраки, ходимо, їздимо по цих розбитих дорогах. Ху-, Слава Богу, що в університеті ще більш-менш якось ситуація трошки. Але що, працюємо за ніщенську зарплату і так далі. І все вроді би у нас нормально. І всі говорять, що все у нас добре, все у нас, ми розвиваємось, ми працюємо з іноземними компаніями. Що ми за тисячу триста гривень працюємо з іноземною компанією, коли приїжджає професор, який не, не, не тупіший, ніж я, а він має зарплату сімдесят тисяч доларів в рік, а я маю зарплату сім тисяч гривень в рік. Ну, хай не сім, хай, хай п'ятнадцять тисяч гривень. Про що ми говоримо? Про які, про, про які перспективи? А щоб їх поміняти, нам треба поміняти відношення. І тому це питання, що сьогодні піднімає уряд, піднімає президент, це децентралізація влади. Правильно було сказано, Укрнафта дійсно компанія, яка нанесла не просто шкоду, вона зруйнувала нафтову промисловість України. Вона зруйнувала її. Тому що ця компанія за с-, за всі роки своєї, свого існування практично не провела геологорозвідувальні роботи на нових площах. Всі ділянки, що вони получають, вони тільки висмоктують звідти нафту, як тільки стає трошки невигідно ту нафту брати, вони зупиняють всі роботи. Вони не вика-, не виконують геологорозвідувальні. Тобто вони не створюють той потенціал.
Вони зайшли на вже відомі, розвідані за наші з вами кошти, хто народився і виріс, наших батьків, які вкладали в банки, і з тих грошей фінансувалась промисловість Украї... Радянського Союзу і України в тому числі. Вони зайшли на те, що було зроблено за, за, за гроші населення нашого. А, і зараз вони розказують, що вони приватна компанія. Приватна компанія – це компанія, яка взяла ліцензію, за свої гроші провела розвідку, пробурила то при компанії «Шеврон». Я думаю, що всі знають, що я приймав особисто участь у всіх семінарах, у всіх нарадах по цьому питанню. Компанія обіцяла і, розумієте, ми зараз говоримо, давайте ми Шлюмберже обійдемо. Да не обійдете ви Шлюмберже. У Шлюмберже бюджет такий, як в двох Україн. Ну яка компанія франківська, чи там львівська, чи київська може поставити себе разом, рядом з Шлюмберже, чи там Шевроном, чи Шелом? Нам потрібні інвестори, нам потрібні інвестиції. Ми можемо тільки вчитися у них і разом пробувати їм допомагати, якось з ними співпрацювати. А ми не будемо за них працювати, вони не зможуть нас зробити. Я закінчую. Тому моя позиція дуже проста. Сталася цікава подія. До, в Україну зайшов інвестор, який планував витратити триста п'ятдесят мільйонів доларів на георозвідку. Це завжди були витрати, які окуповуються дуже-дуже-дуже далеко. Ми багато зробили, і університет багато зробив, і громадськість зробила, і адміністрація зробила для того, щоб цей проект пройшов. Ви пам'ятаєте, як важко ми голосували, було голосування в обласній адміністра... в обласній раді. І що сталося? <clears throat> Після того, як цей проект повинен був вже початися, коли компанія вже почала купувати геологічну інформацію, почала готуватись до буріння, уряд по якійсь своїй власній причині, якісь внутрішні дії призупинив.
Ну, ми про це говорили.
Я говорю, тому що тут присутні представники наш, нашої влади. Одна сторона обиралась, друга сторона призначалась. Я і для них говорю, тому що я не маю можливості кожен день з ними зустрітися. І що сталося сьогодні? Ніхто, ви подивіться, ні одної публікації, ні в одній газеті, ні в одній журналі, ні в одному, ні в науковому, ні в громадському. Ноль реакції. Тобто нам з вами інвестиції в Україну не потрібні. Уряд закручує податки, уряд об'являє, що він збирається обмежити фінансову активність наших підприємств. І тільки ми надіємось на що? На, на що? На кредит. Давайте ми візьмемо сімнадцять мільярдів кредиту, і то що, нам роздадуть ці мільярди в руки? Ні. Ми повинні заробляти гроші. А на чому ми будемо заробляти? Всі пропозиції сьогодні, які говорять, давайте то будемо робити. Джерело фінансування. Назвіть мені джерело фінансування. Де воно візьметься?